Є знижки представляють вересневі знижки на Зіпелор 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Кабмін виділив майже 72 мільйони гривень на розсилку поштою 900 тисяч повісток до кінця року. Гроші будуть брати із держбюджету, а розсилатиме їх і надалі Укрпошта. Перші так звані листи щастя вже почали відправляти. Тим часом адвокати дискутують про те, хто понесе покарання, якщо повістка до чоловіка не дійде вчасно. Що ще відомо про новий спосіб оповіщення громадян? Про це далі. Вітаю! Мене звати Дарина Гуцкало. Україна сьогодні з вами на зв'язку. Останні новини до вашої уваги. Міністерству фінансів доручено виділити кошти на друк повісток, що надсилатимуться поштою з резервного фонду державного бюджету.
З метою зміцнення обороноздатності держави виділити Міністерству оборони 71 мільйон 820 тисяч гривень для проведення централізованого друку повісток про виклик резервіста або військовозобов'язаного до районного, міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки або його відділу, які сформовані за допомогою Єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, і направлення зазначених повісток військовозобов'язаним та резервістам засобами поштового зв'язку, рекомендованим поштовим відправленням із описом вкладення і повідомленням про вручення.
Стало відомо, що планується друкувати по 300 тисяч повісток на місяць. Здійснюватиметься це Міністерством оборони або державними підприємствами, які мають стратегічне значення для економіки і безпеки України. Для цього будуть укладатися спеціальні договори. Доставляє чоловікам повістки Укрпошта. За даними ЗМІ, вона вже направила перші 6 тисяч повісток, згенерованих реєстром військовозобов'язаних. При цьому самих одержувачів місцевих ТЦК не обирали.
У вівторок, 17 вересня, вперше відбувся централізований обмін повістками в електронному вигляді. З усіх ТЦК повістки, підписані електронними підписами їх начальників, автоматично надійшли до серверів Укрпошти.
За словами речника Полтавського ТЦК, повістка поштою передбачена всім військовозобов'язаним громадянам, незалежно від того, оновлювали вони дані чи ні.
Громадянам, які оновили дані, вона надсилається на адресу, яку вони вказали під час оновлення даних. Громадянам, які не оновили свої дані, вона надсилається на адресу реєстрації. Інформація про адресу, за якою людина зареєстрована, є в базі даних «Оберіг». Вона підтягується туди з різних реєстрів.
При цьому, за словами Істьоміна, повістки можуть бути різного типу – для проходження військово-лікарської комісії або для направлення до навчальних центрів. Адвокатка Таміла Алексик пояснила, що першими отримувачами так званих листів щастя найімовірніше будуть ті, хто оновили свої дані до 16 липня.
Гадаю, що першими будуть ті, хто оновив дані, бо інформація про них є в ТЦК та СП.
Їх шукати не потрібно. А от інформацію про людей, які не оновили дані, треба шукати шляхом генерування інформації у Дії, де багато хто зареєструвався, чи у інших реєстрах.
Перевірити чинність повісток, сформованих за допомогою єдиного державного реєстру та вручених через Укрпошту, можна шляхом зчитування QR-коду за допомогою смартфона із застосунком «Резерв Плюс». Натомість українці вже помітили суттєві недоліки у нововведенні. Ба більше, говорять про те, що проблеми із розсилкою повісток поштою можуть стати дійсно глобальними. Це вперше пролунало з уст представників у Верховній Раді. Нардеп Фріс пояснив, що занепокоєння викликають наслідки такої цифровізації, коли особа просто й гадки не матиме про наявність повістки.
Для особи це велика біда, тому що підстава відкриття виконавчого провадження, арештів рахунків, арештів нерухомості, привід і так далі, тому подібне. Тобто можуть виникнути величезний колапс в самій системі, коли пошта не буде справлятися з подібними доставкою подібних повісток, коли доставка подібних повісток або їх недоставка буде невідповідним чином оформлена, про що особа навіть і знати не буде, але одночасно з цим в неї виникнуть відповідні зобов'язання перед державою. І я очікую, що тут може статися величезна, величезна проблема для цілого суспільства.
Зауважмо, що повістка вважається врученою у разі отримання чи навіть відмови від поштового відправлення, відсутності особи за адресою місця фактичного проживання чи зареєстрованого місця, і якщо ця особа не повідомила ТЦК іншої адреси місця проживання.
ТЦК та СП не буде вважати поважною причиною неприбуття, якщо скринька була пошкоджена або чоловік не отримав. Для ТЦК та СП байдуже, чи була пошкоджена поштова скринька, чи було повідомлення про необхідність отримати рекомендованого листа на пошті. У ТЦК буде документальне підтвердження чогось, або не з'явився, або відмовився, або не перебував за місцем реєстрації. ТЦК буде дивитися на те, що у повідомленні Укрпошти.
Також сумніви викликають і, власне, терміни явки до ТЦК.
Ви повинні з'явитися в ТЦК не раніше 14 днів. Тобто фактично в особи є 14 днів з моменту, коли повістка була відправлена, і до моменту, коли ви повинні з'явитися. Це правильна норма. Чому? Тому що зараз є ситуації, коли вам повістку виписують на вже. Да? Тобто до вас підійшли, кажуть, і вже ви повинні бути в ТЦК. Відповідно до постанови, у вас є 14 днів з моменту, коли повістка підписана, і до моменту, коли ви фактично її отримали, у вас повинен бути оцей розрив 14 днів для того, щоб не було конфліктів, щоб не було інцидентів, коли людина не встигла попередити рідних, близьких, її просто забрали і все. От оцих 14 днів у вас є, але дуже важливо пам'ятати, що ці 14 днів вираховуються відповідно до постанови не з моменту отримання повістки, а з моменту її фактично відправки, підписання. Тому тут потрібно Громадянам України бути уважними, дивитися, коли саме фактично підписана повістка, і пам'ятати про ці 14 днів.
За словами адвокатки Марини Бекало, не виключено, що рекомендований лист йшов до адресата занадто довго та не через вину військовозобов'язаного були порушені терміни, вказані у повістці.
В такому випадку можна написати скаргу до Укрпошти та довести, що військовозобов'язаний звернувся до ТЦК не з власної вини. Можна запросити дані про відправку та доставку листа.
Однак варто зауважити, що хід мобілізації тепер напряму залежатиме від Укрпошти, точніше від якості виконання їхніми співробітниками своєї роботи.
Дуже часто бувають випадки, коли Укрпошта не повідомляє про наявність рекомендованого листа. Знову ж таки, у мене в практиці були випадки, коли листоноша писав, що адресат відмовляється отримати лист, адресат цей час взагалі перебуває за кордоном. Ну, знову ж таки, ніхто не застрахований від того, що вам в скриньку поштову не кинуть листочок, що вам треба забрати лист на Укрпошті, ви його не побачите, або вам цей листочок кинуть набагато пізніше.
Українці припускають, що у такий спосіб їх просто змусять регулярно відвідувати пошту і щоразу перевіряти, чи немає нічого для них.
Таке враження, що ціль одна – розіслати якомога більше повісток, а що буде далі, нікого не хвилює. Але ж насправді громадяни їх не отримують, бо за повісткою людей змушують йти спочатку до поштової скриньки, де теоретично має бути повідомлення про вручення рекомендованого листа з повісткою, а потім ще до відділення пошти, щоб її забрати. А не прийдеш ти ухилянт з усіма наслідками.
Втім, не слід забувати, що, попри все, головна відповідальність все одно лежить саме на адресату. До слова, ігнорування повістки може мати серйозні наслідки. Мовиться про штраф за ухилення від військової служби, в окремих випадках може доходити навіть до кримінальної відповідальності і обмеження деяких прав. Як зміниться ситуація із мобілізацією в Україні після масового розсилання повісток поштою? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Дякуємо, що дивитесь нас. Нас з вами вже 214 тисяч підписників. Далі більше. Бережіть себе та любіть Україну. На все добре!